Вітаю всіх зранку і запрошую на свою політичну ранкову зарядку. На відміну від фізичної ранкової зарядки, яку варто робити регулярно, ми не робимо фізичних вправ, ми займаємося інформацією, ми говоримо про новини. Отже, сьогодні, 13 лютого, у четвер, у політичній ранковій зарядці говоримо про наступне. Дві події, на мою думку, чи теми загалом є дуже важливі. Це те, що стосується і відбувалося за межами України, але стосується України, і те, що відбулося в Україні і має ще відбутися. Вчора Дональд Трамп говорив по телефону з Володимиром Путіном, потім він говорив по телефону з Володимиром Зеленським. Мова йшла про припинення війни в Україні. На жаль, ми маємо констатувати, що за великим рахунком все-таки оця формула, яку постійно підтримували в Україні, що нічого про Україну без України, вона зараз, під великим питанням, під великим сумнівом, що вона є дієздатною. Адже розмова Трампа з Путіним про Україну відбулася без того, щоб узгодити якісь свої переговорні позиції з українською стороною. Так, потім Трамп поговорив із Зеленським, але за великим рахунком він просто поставив Зеленського до відома про те, що він говорив з Володимиром Путіном. Путін виходить з міжнародної ізоляції. Він це дуже хотів, і Сполучені Штати Америки фактично розвернулися на 180 градусів. Навіть та мантра, якщо можна так сказати, яка була і в Європі, і європейські лідери про це неодноразово заявляли, що переговори мають відбуватися, щоб за столом переговорів була Україна, Росія, Сполучені Штати Америки і Європа. Тобто безпека в Україні, вона стосується безпеки в Європі. І без європейців цього не можна робити. Але Трамп продемонстрував, що фактично він зараз залишив Європу осторонь цього переговорного процесу. Він навіть заявив, що він планує зустрітися з Володимиром Путіним у Саудівській Аравії. До речі, вчора верховний представник Європейського Союзу Кая Каллас з питань зовнішньої політики і безпеки якраз говорила про те, що Європа має бути за столом перемовин. Тим більше всі заяви Трампа стосовно того, що більше американці не будуть платити, що це Європа має взяти на себе і гарантії безпеки, і таке інше, то якщо Європа буде після перемовин і після якоїсь там угоди про припинення війни брати на себе основний тягар, безумовно, вона має бути за столом переговорів. Вчора також і міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Гегсет, який вперше прибув на засідання контактної групи з підтримки оборони, відомої як формат «Рамштайн», заявив дуже багато речей, які співзвучні з тим, що потім озвучив Трамп. І це стосується, нереальності вступу України в НАТО, це стосується нереальності кордонів 2014 року, і це стосується того, що американські війська не будуть розташовані, їх не будуть розміщувати на території України як гарантії безпеки України. І Європа має цим займатися. Отже, такі невтішні поки що, але не будемо такими песимістами завчасно. Слова є слова, побачимо, як це все буде відбуватися. Путін не готовий на жодні компроміси. Так що не факт, що вони ще з Трампом можуть дійти згоди стосовно, як це має відбуватися, бо Трамп говорив, що так, всі території неможливо повернути, це нереалістично, але якісь території будуть повернуті. Побачимо, чи на це погодиться Путін, побачимо, чи Путін погодиться на те, щоб були розміщені, розташовані війська, європейські війська, сили в Україні як гаранти безпеки. Не менш цікава в лапках з одного боку, а з іншого дійсно резонансна новина вчора ввечері з'явилася в Україні про те, що Рада національної безпеки і оборони ввела санкції проти п'ятого президента Петра Порошенка. Ну, на мою думку, це повна нісенітниця, і цього безумовно не потрібно було робити. Не знаю, що надихнуло Володимира Зеленського на прийняття такого рішення. Побачимо, чи він підпише указ. Якщо він підпише указ по введенню в дію санкцій проти президента Порошенка, ну, з моєї точки зору, це шлях в нікуди, це шлях в глухий кут, це точно шлях не до об'єднання. І не тому, що Петро Порошенко є тим політиком, який може об'єднати Україну, у нього достатньо великий негативний рейтинг, але сама тенденція боротьби з опонентами в такий спосіб, безумовно, вона викликає дуже багато запитань, і не тільки всередині України, але й зовні. Але так само є несенітною те, що прихильники Порошенка вчора вже почали писати, заявляти, що саме санкції проти Порошенка, вони зупинять міжнародну допомогу і взагалі там є загроза незалежності України. Це, на мою думку, ну, повністю ще більше нісенітниця і повна дурня, ніж те, що вводить санкції Зеленський проти Порошенка. От такі поки що сьогодні на ранок для нас не втішні, не оптимістичні новини, але будемо сподіватися, що все буде добре. Я бажаю вам енергійного, а саме головне, вдалого дня. І не забуваймо, все буде Україна!